Всім привіт! Мене звати Ліза і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Вже за вікном у нас осінь і, на жаль, для мене і, на щастя, для когось, але я не знаю таких людей. Розпочинається новий навчальний рік. Я навчаюсь вже на четвертому курсі архітектурного факультету і сьогодні хочу розповісти п'ять порад для ефективного навчання. Додивись це відео до кінця і тебе чекатиме маленький бонус. Я завершила дев'ять класів школи. Потім було два роки фізмат-ліцею, а це було, дай Боже, кожному. І зараз я закінчую вже четвертий курс архітектурного факультету. Так, я в дитинстві неодноразово вдарялась головою. Що ж, я пропоную розпочати. І першою порадою буде якісний сон. Так, це насправді смішно для початку, але як студент-архітектор я кажу, що це супер важливо, тому що якісний сон дає тобі сили і енергію для продуктивного наступного дня. Набагато легше функціонувати, збирати інформацію, поглинати інформацію, якщо ти виспався або хоча б спав більше шести годин. За всі ці мої роки навчання в мене було, ну, може, рази три, коли я спала менше шести годин, але це було, мабуть, що на заліковому тижні або за два тижні до залікового тижня. А у нас на факультеті це супер хардкорний час, коли ти маєш закрити усе абсолютно, а сесія там вже насправді не дуже важко. І тому нам було просто необхідно іноді посидіти ночами. Але це, мені здається, що результат поганого тайм-менеджменту, тому що насправді можливо все і спати, і гуляти, і навчатися. При цьому я навчаюсь на бюджеті, і тільки передостанній семестр за усі чотири роки навчання я не отримуватиму стипендію. Насправді це з двох причин. Перше, я завалила екзамен, але там препод, ну, типу, от. А друга причина – це викладачка. Насправді я від неї це взагалі не очікувала, але вона мені не поставила мої кровні зароблені дев'яносто п'ять балів. Я коли це дізналась, ну, типу, я скидала все на того чела, але я коли дізналася, що саме вона мені таку гадюку підсунула, і я думаю, ну всьо. Я була супер зла, і просто остання наша переписка була декілька днів тому, коли я запитала, коли вона виходить з відпустки. Вона сказала, якого числа, і я їй кажу, ну, тоді я вам нагадаю, що ви мені поставили мою оцінку. Це реально, типу, причому я староста. Коротше, обідно. І наступна порада – не мучай себе, якщо тобі щось не подобається. З ментальним здоров'ям буде набагато більше проблем, якщо ти будеш сидіти і робити те, чого ти не хочеш, що тобі не подобається, що тебе не надихає і жодним чином не заряджає, що тільки дає тобі проблеми і клопіт на голову. Тому я вважаю, що якщо ти розумієш, що спеціальність та, яку ти обрав, не твоє, або тобі не подобається університет, або тобі просто не цікаво, не мучайся. Або якщо є така можливість, покинь. Якщо є можливість перевестись, переведись. У мене, до речі, є знайомий, який навчався зі мною паралельно. Йому не подобалось. Потім він перейшов до проєктної групи. Ці люди вивчають іноземні мови більш поглиблено. І в них інша програма, яка порівняно з, з моєю, з тією, на якій я навчаюсь, набагато легше. Ну, принаймні мені так здається, як людині, яка пройшла, ну, реально афганську війну. І потім на третій курс він перевівся в Київ, тому що йому не подобалось, як навчають у нашій академії загалом. Тому я думаю, що це супер такий показовий кейс. Треба брати все в свої руки і вирішувати, що тобі подобається. Головне, щоб твоє життя і те, що ти робиш, і та справа, якою ти займаєшся, тебе надихала і подобалось. Наступна порада – це в здоровому тілі здоровий дух. Дистанційне навчання показало, що більшість часу за день ти приклеєний дупою до стільця і сидиш просто в позі креветки, що не може не сказатися на твоєму фізичному здоров'ї, а особливо спині. Тому я вважаю, що дуже важливо робити хоча б якусь зарядку. Я вже не кажу про походи до тренажерної зали чи на спорт, який тобі більше подобається. Важливо хоча б якось рухатись, щоб довше прослугувати. Я займаюся спортом регулярно, я намагалась це внедрити в своє життя доволі давно, але тільки зараз я стабільно два рази на тиждень мінімум я в спортзалі. Це мене бадьорить, це відволікає мене від постійної рутини. Я бачу велику кількість людей, картинка перед моїми очами змінюється, що теж допомагає з більшим ентузіазмом приходити до завдань, які потрібно зробити. Наступна порада: якщо для тебе важливі оцінки, то краще напрягтись на достатній бал, ніж розірвати дупу, але на високий бал заради одного предмету. Як показала практика, якщо у тебе один бал дев'яносто плюс, а всі інші предмети десь від шістдесяти до сімдесяти п'яти, тому що ти віддав всі сили тому предмету, що на максимальний бал, то це тобі в рейтингу, якщо для тебе це важливо, взагалі нічим не допоможе. А особливо, якщо ти на контракті. На мою думку, краще по всіх предметах мати достатній бал, тобто від сімдесяти п'яти до дев'яноста, але це в сумі буде давати кращий результат, ніж е, коли у тебе такий великий розбіг по балах. Перевага такого методу в тому, що ти будеш напрягатися менше, але, в принципі, отримувати такий самий результат, як і люди, які не спали ночами, тижнями працювали і не жили своє життя. Також є така особливість деяких викладачів, що вони не ставлять максимальний бал. Їм потрібно достати зірочку з неба, розказати по їх предмету те, що ти не знаєш, або віддати ось таку стопку рефератів, щоб ти заслугував свої дев'яносто в найкращому випадку, а може, типу, і менше. І тобі якось покращили життя. Тому я вважаю, що воно того не варте. Оцінки насправді реально не мають великого значення, якщо тобі потрібні знання. Тому краще вберегти свої нерви, працювати в хорошому темпі, достатньо швидко, але не на максимумі своїх зусиль. Передостання порада на сьогодні – це забий на думку викладачів про себе, якщо вона гірше нейтральної. Є такий тип викладачів, яким в житті насправді не дуже пощастило, або в них поганий настрій, який на них дуже сильно впливає, або, там, не знаю, трапились якісь випадки, або в них просто таке ставлення до студентів, як до лайна, що вони дозволяють собі самозатверджуватись за рахунок студентів, принижувати їх. З цим насправді дуже важко змиритись, але я вважаю, що якщо ви відчуваєте, що до вас ставляться як до лайна, то просто забийте на це. Сваритися з такими людьми абсолютно просто пусте заняття, тому що ви витрачите час, вас обісруть ще більше, і потім ще цей викладач буде піднасирати вам при кожному випадку дуже для нього зручному. Тому я вважаю, що справлятися з такими людьми можна інакше. Можна сказати «добре, все зроблю», або «добре, окей», потім вийти, обісрати, виговоритись, забити на таких людей, придумати їм правильне виправдовування і забити на це великий хрен. Одного разу у мене в університеті трапилась така ситуація, коли а, викладачка просто сходила з розуму, казала якийсь бред, що ми такі погані, що ми нічого не знаємо, що ми її не цінуємо. Я приходжу до нашого декану, він для мене супер людина був. На жаль, він помер, але пам'ять про нього залишилась в серденьку, мабуть, ще на все життя. Так от, я приходжу до нього, розповідаю всю ситуацію, кажу, що, типу, я не розумію, що відбувається, як мені з цим бути. І е, він такий питає у мене, яке сьогодні число. Я йому кажу. І він каже мені, це цитата російською мовою, тому попереджаю, цитую. «А, так сегодня полнолуние, и люди не ведают, что творят. Забей». Я така думаю, боже, це просто геніально. Я тепер списую на повнолуние абсолютно все. Ретроградний Меркурій, полнолуние.
Спасибо, я тепер можу виправдовувати кончених людей. І для тих, хто додивився це відео до кінця, я дуже-дуже вам вдячна, це по-перше. А по-друге, у мене залишилась ще одна геніальніша думка. Остання порада – не забувай жити життя. Часто трапляється таке, що через велику кількість навантаження студенти просто захлинаються у своїй рутині і далі свого ноута насправді нічого не бачать. Це дуже прикро, тому що від усвідомлення того, що твої студентські роки, і як кажуть наші батьки, що студентські роки були одним з найкращих, вони пролітають просто за комп'ютером. Від цього дуже сумно, що ти просто чотири роки пахаєш як кінь заради того, щоб тобі поставили нормальну оцінку. Тому я вважаю, що це того не варте. Я вважаю, що потрібно жити життя, дозволяти собі відпочивати, дозволяти собі трошки пропускати, трошки спускати все на тормозах, тому що дуже-дуже прикро, коли ти розумієш, що за ті чотири роки бакалаврату, які у тебе є, ти ніде не був, нікого не бачив, втратив своїх друзів, або взагалі знаходишся в постійній гонці за чимось, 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 чимось. Це дуже сильно може вплинути на ментальне здоров'я, тому що стаються вигорання, а далі це депресія. Тому не варто доводити себе до такого стану. Якщо є можливість відпочити, відпочивайте, діла нікуди від вас не дінуться. Вони трошки почекають, викладачі теж нікуди не дінуться. Насправді мені вдається жити за таким правилом тільки півтора роки. Почалась війна, я вступила в кінці двадцять першого року. І фактор війни, і фактор того, що я просто втомилась, мене спонукав на те, щоб я просто відпочивала, щоб я дозволяла собі погуляти, щоб я дозволяла собі бути трошки пофігістом і здорово ставитися до навчання. Це усі поради мої на сьогодні. Якщо у вас є свої якісь поради, напишіть обов'язково їх в коментарях. Я впевнена, що кому буде цікаво, обов'язково їх прочитає, і вони комусь допоможуть навчатись ефективніше, здоровіше і краще. Я дуже дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій tiktok. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це дуже допомагає і мене це дуже мотивує. Дякую, дякую, дякую всім за перегляд. Я всіх люблю.